Герой нашого часу Олександр Ковалик. Герой, бо всупереч своїй безпорадності бореться за життя. Нашого часу, бо в період демократії, інноваційних технологій, безкоштовної медицини самотужки вступає в бій з державною бюрократією. Без підтримки бодай якогось чиновника, що вигукує своє добре ім'я перед виборами. Продовження історії про лише глухі кути дивимось.
Сотні чиновників, депутатів, керівників, людей, котрі мають повноваження, можливості, обов'язки та права. І повинні та можуть допомагати людям. Натомість проблемами всього-навсього однієї людини займаються теми дня. Що ж, поїхали! Від знайомства тем дня з Олександром Коваликом пройшло кілька днів. За цей час спробували з'ясувати, як йому вилікувати пролежні. В першій міській поліклініці, де за хлопцем спостерігають, конкретної відповіді на запитання, де лікувати, не дали.
Почому стоїть конкретно питання в Донецьк? І заключайте договор тільки з Донецьком.
Спинальник зі стажем, так називає себе Роман Залевський, за роки діяльності у Чернівецькому міському товаристві інвалідів знає, чому саме в Донецьку, бо співпрацює з тими лікарями вже давно.
Вони вміють це лікувати. Технологія лікування дуже проста, а єдине, треба вміти доглядати за цими хворими. Коли я головного лікаря розпитав, чому тільки ви лікуєте, чому не можете? Він говорить, ми можемо навчити, але хто буде доглядати?
На жаль, дійсно ніхто не займається більше проблемою лікування пролежнів, навіть не те, що на Україні, а і в Росії ніхто цим не займається. До нас їдуть люди лікувати пролежні з Росії.
Роман Залевський, у свою чергу, вбачає в системі законів вигоду лише для чиновників та лікарів.
Він має розписатися в своїй некомпетентності, що він не вміє лікувати, і тому він має перерахувати кошти на донецьку лікарню для того, щоб вилікувати нашого пацієнта. Це нонсенс, ніякий лікар на це не піде.
Головний хірург міського управління охорони здоров'я лікування чернівчанина у Донецьку теж вважає недоцільним. Мовляв, закони існують для того, щоб їх виконувати.
Інший механізм. А що тільки в Донецьку? Є реабілітації, є, є, є реабілітаційний заклад для надання реабілітаційної допомоги інвалідам, це у нас на Южно-окружній, на Південно-Кільцевій.
У нас так у нас. Теми дня вирушили туди.
Ми приймаємо на навчання інвалідів першої і третьої групи працездатного віку, людей, які можуть за собою доглядати. Приміщення не пристосовано до інвалідів-колясничників.
Тобто цей заклад до лікування пролежнів не має жодного відношення, та й до спинальників теж. Орест Микицей навіть провів маленьку екскурсію і показав умови центру.
Ми не можемо сюди заїхати. Для цього треба розбивати двері, ці двері теж ширше зробити, де вузькі, пороги позбивати. Це все треба робити для спинальників. А це цього немає, ніхто це не робить.
У Буковинському центрі реабілітації Олександрові на даному етапі не допоможуть. Виходить, у Чернівцях спеціального закладу, де лікують пролежні, нема. Чому направили сюди і в чому найбільша проблема, поки що невідомо. Або ж...
В даному випадку чітко стоїть питання, що обласне реабілітаційне відділення Донецької обласної лікарні є госпрозрахункове. Воно може лікувати, пожалуйста, звертайтеся, ну платіть гроші.
Витратили кілька днів, обдзвонили та зустрілися з багатьма людьми, а справа ні на крок не рушила вперед. Олександр Ковалик так само на п'ятому поверсі у чотирьох стінах нерухомий та у виразках. Чи знайдуть теми дня вихід з бюрократичного лабіринту? А Олександр надію на одужання дивіться у наступних випусках. Ірина Сагайдак, Іван Морараш, Олег Сташкевич, теми дня ТВА.